Любі наші малята, ми раді вітати вас з Днем Знань. Нехай навчання буде легким, а всі знання, які ви отримаєте, стануть вам у пригоді.
Вересня це свято, раді ми вас привітати. І хоч скрутний зараз час, та навчатимуть всіх нас. Хоч онлайн, хоч дистанційно, під виття сирени. Все одно усе ми зможем, ворог нас не переможе, бо знання – це сила. Ще ніколи Україна не дала слабини. Вчителі приймають виклик та несуть знання, а ми цінимо їх працю і відданість сповна. Віримо ми в перемогу і йдемо всі до мети. Всіх українців бережи Боже, військо наше захисти.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.